Ну, в надзвичайно складному стані. Тому ми австрійцям запропонували, щоб не будувати новий завод, а викупити колишню фабрику, так звану в народі «Адідас». Зараз вони ведуть переговори, трошки їм сума завелика за один квадратний метр. Власники фірми «Адідас» назвали досить серйозну суму. Ну, якщо вам це цікаво, я її можу вам назвати. 220 тисяч євро за квадратний метр. Це обходиться дуже велика сума. Тобто австрійці кажуть,
200 євро за квадрат.
220 тисяч євро за квадратний метр побудованої фабрики. За квадратний метр.
200 євро за квадратний метр.
А я назвав 220 тисяч? 220 євро, вибачаюся. Це дуже велика сума, і вони готові будувати з нуля, так би мовити, виділяти їм земельну ділянку і будувати з нуля це питання. Що стосується слідуючих перспектив, що ми хочемо зробити. Ми другу чергу до, грубо кажучи, до 20-25 листопада плануємо завершити пішохідну зону до кулінарії. Третя черга, ми розробляємо проєкт, ми би хотіли бруківкою зайти по колишній вулиці Конституції до вулиці Тихої, до мостика, як повертаємо на базар, забрати ті всі автотранспортні средства, там поставити знаки, бо там, ну, робиться те, що я не хочу коментувати, опускатися на ці питання, але це є проблема, і замкнути бруківкою до зубопротезної і до вулиці Свободи, до парку відпочинку, ну, скажімо, де у нас колись був пивбар, от до тої частини. Ми зараз маємо дуже хорошу новину. Значить, з п'яти міст Закарпаття ми маємо можливість розпочати, і практично у нас вже дуже близько ми підійшли до реконструкції наших очисних споруд. Очисні споруди і будівництво нових. Порядка із, ми плануємо залучити не з місцевого бюджету, бо це дуже великі гроші, порядка 45 мільйонів доларів на реконструкцію цієї роботи. Світовий банк готовий нам іти на зустріч, готовий робити, бо наші очисні і наші слимаки, які поїдають в межах всієї округи, ніхто не може сказати від чого, це треба робити. Якщо ми кажемо, нам не треба очисні споруди, бо у нас все стоїть, але колись запрацюють фабрики, заводи і все інше. І по нашій третьому питанню, Роман, що ви мене запитали, ми зараз активно забудовуємо другу частину Хустеця. Далі у нас іде третя частина, яка починається від суду, іде біля ринку, біля Пушкіна, по вулиці Пушкіна до вулиці Шевченка. Ця друга частина. Правим боком у нас іде колектор для скиду всіх каналізаційних стоків, які йдуть з взуттєвої фабрики, 2000 дрібниць і таке інше. Це надзвичайно серйозна фінансово йомка робота, але рано чи пізно хтось це має починати робити. Інакше у нас варіанту нема. Дякую.
Має запитання можна?